Неповнолітніх спиртних напоїв. ДПС Тернопільської області було на даного суб'єкта нанесено штрафні санкції. Це штраф у розмірі 6800 гривень. Це магазин «Інга» по вулиці Зуки 1. Викриття тяжких, особливо тяжких економічних злочинів вважаємо одним із пріоритетів роботи міліції. В результаті вжитих заходів у 2013 року обліковано 120 і внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань повідомлень про викриття кримінальних проваджень щодо економічної злочинності. З них 75, що становить 62,5%, це кваліфіковані, в тому числі 40 або 33 тяжкі та особливо тяжкі. Протягом поточного року виявлено 29 злочинів у сфері службової діяльності, в тому числі задокументовано 9 фактів хабарництва. З огляду на те, що Тернопільська область є